Дуже поширеною і, як на мене, дуже перспективною формою співробітництва це є утворення спільних комунальних підприємств, установ та організацій. Ну, зовсім недавно мені довелося бути при таких достатньо емоційних розборах ситуації щодо рішення Тарасівської сільської ради про відведення земельної ділянки на створення там сміттєпереробного заводу, причому та земельна ділянка знаходиться ніби дуже близько біля сусідніх територіальних громад, це Віти Поштової і Боярки. Ну, це так суттєво збурило людей, і там були дуже емоційні розмови, що ми не допустимо будівництва, але не ставилось питання, а що ж робити із сміттям. І в процесі розмови мені довелося там також виступати, і я запропонував версію: будь ласка, у нас же є закон про співробітництво територіальних громад. Давайте всі сусідні територіальні громади, особи їх голів, зберуться і домовляться, що робити із сміттям. Тому що сміття все одно продукується незалежно від того, хочемо ми бачити сміттєпереробний завод чи не хочемо. Але для того, щоб всі мали інтерес, давайте створюйте спільне підприємство, комунальне підприємство, яке буде займатися збором сміття. Відповідно, в межах цих громад, які домовляться, можна визначити місце, де розмістити такий сміттєпереробний завод чи полігон, де буде здійснювати захоронення. І щоб він був найбільш віддалений від усіх поселень, тобто найменше був шкідливий для людей. І таким чином всі будуть мати свою частку у цьому підприємстві, всі будуть впливати відповідно на управління. Ну, а далі можна прийняти будь-яке рішення, або потім це підприємство продати інвестору, як ну, думалось на першому етапі, чи бути об'єктом зовнішнього інвестування, і від цієї переробки кожна громада отримає свою частку. Тобто це така дуже цікава схема, і при прийнятті закону було внесено зміни і до Господарського кодексу, який не передбачав створення таких спільних підприємств за участю кількох територіальних громад. На сьогодні є дуже цікавий досвід, наприклад, про створення спільної архівної установи. 27 сільрад прийняли рішення і утворили таку спільну архівну установу, тому що дійсно архіви потрібно зберігати. В кожній сільраді цей архів не утвориш, це буде занадто дорого. Такий проект може бути цікавим і для інших територій. Ну і найвищою формою якби співробітництва це є утворення спільного органу управління. Що це таке?
Це достатньо була гаряча тема при обговоренні і ухваленні цього законопроекту, тому що йшла мова про те, що органи місцевого самоврядування можуть створити спільний орган. Що таке за такий спільний орган може бути? Ну, справа в тому, наприклад, багато, особливо дрібних територіальних громад, вони не мають ресурсу і не мають спроможності там виконувати повноваження, які передбачені. Ну, зокрема, у них точно немає ні ресурсів, ні кваліфікованих кадрів на створення архітектурно-будівельної інспекції. Але саме цей орган, він відіграє ключову роль при наданні дозволів на будівництво чи введення в експлуатацію побудованого об'єкту. І це було велике нарікання з боку органів місцевого самоврядування про там корупцію, хабарництво по лінії цих дозволів. І законодавство дозволило, в принципі, органам місцевого самоврядування створювати такі інспекції, але для цього передбачена ціла низка кваліфікаційних умов. Тому лише створивши такий спільний орган на декілька громад, ну, зокрема, коли є невелике місто і навколо сільради, можна заснувати таку власну інспекцію, яка буде, ну, ближче до людей, її можна краще контролювати і таким чином і побороти корупцію, і спростити ситуацію з будівництвом. Так само можна створити там спільну юридичну службу, спільну бухгалтерію. Тобто це найвища форма співробітництва, тому, на жаль, сьогодні практики застосування цієї форми поки що немає. Але, тим не менше, на сьогодні є вже більше 80 договорів про співробітництво територіальних громад. Якщо подивитися у регіональному вимірі, то лідером, безумовним лідером є Полтавська область, далі є Івано-Франківська, Волинська області, ну і там Чернігівська, Черкаська, Хмельницька. Але є і області, ну, наприклад, Житомирська, де цих договорів вкрай мало. Хоча, з іншого боку, в Житомирській області сьогодні створено багато об'єднаних територіальних громад.